Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами приготуємо млинці. Так, до масляної там ще трошки далеченько, але ми з вами зовсім забули, що таке готувати і писати відео. Сьогодні в мене у холодильнику дуже багато кефіру назбиралося, тому я вам дам рецепт дуже ніжних, тоненьких, вілюрових млинців на кефірі і на мінеральній воді, без соди, без розпушувача. Як їх приготувати? Отаку смакоту, отаку смакоту, отаку ніжноту, отаку ніжноту, отаку. Вибачте, світла не вистачає. Дивіться відео. Для цього потрібно ось що. Три яйця, півтори склянки борошна, двісті п'ятдесят грамів кефіру, який у вас є, пів чайної ложки солі, дві столові ложки цукру, двісті п'ятдесят грамів води сильно газованої і тридцять-п'ятдесят грамів можна вершкового масла розтопленого. Я його розтопила в мікрохвильовці, нехай трішки охолоджується. Так, перше, що ми робимо, все як завжди. Яйця і з'єдную із сіллю і цукром. Можете додати ванільний цукор. Щоб трішки розтанув цукор і сіль. Додаю сюди пів склянки, бо мені склянка потрібна двісті п'ятдесят грамів у мене. Відміряю сюди двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Додаю сюди борошно ще. Півтори склянки борошна у нас. Отак, якщо ви будете замішувати, у вас не буде жодної грудочки. Бачите, як тісто вийшло, як на еклери. Отаке. Тепер додаю сюди кефір частинами отак. Звичайно, що ми всі звикли готувати тоненькі млинці на молоці. Але дуже часто буває така ситуація, що кефір або скисло молоко, і ви не знаєте, куди їх примінити. Я вас навчила вже робити моєї бабусі дуже смачні пиріжки, смажені на сковорідці, тому що зараз не, немає можливості пекти в духовці. Тому це другий рецепт з використанням кефіру. Отак розбиваю, щоб не було грудочок. Поки маса така густувата в нас, бачите? Додаю сюди масло вершкове. Якщо ви вже такі економні, що у вас нема масла, візьміть маргарин. Нема маргарину, додайте три столові ложки олії.
Але з вершковим маслом вони такі виходять більш ніжні. Міксер не вмикаємо. Знову таки рецепт, коли немає електрики. Наливаю склянку, відкриваю при вас газовану воду, шкварчить. І додаю сюди. Дивіться, яка піна пішла, ніякої соди не потрібно. І поки що залишаю отак тісто на п'ятнадцять хвилин. Не додаємо, тому що може бути, що трішки, знаєте, вологість борошна різна, трішки густувати. п'ятнадцять хвилин тісто відпочиває. Що, дивіться, п'ятнадцять хвилин пройшло і тісто, якщо ви хочете такі, щоб у вас були товстенькі млинці, то, будь ласка, це підходить. Але я хочу тоненькі, тому я додам іще води, розбавлю, бачите, яка реакція гарна йде, розбавлю, щоб, ну, як для млинців, як ми завжди готуємо для млинців. Тісто я перевіряю, дивіться, я беру полоник і отак перевертаю, і дивіться, не відразу він стає, тобто не відразу стікає, ще можна додати трішки. Загалом це пляшка нуль п'ять, тут залишилося десь триста п'ятдесят мілілітрів у мене. По моєму борошну пішло водички сьогодні. Так, ставлю сковорідку, моя така блинна. Отаке, бачите, тісто, я вам скажу, що ще густота його залежить від кефіру. Бува кефір такий рідкий, але в мене кефір густий. Дуже густий, тому і водички я додавала сьогодні більше. Чекаємо. Взагалі я пробую отак руку і гаряче вже бачу. Я на цю сковорідку я беру неповний половник і отак дуже різко перевертаєте. Бачите, в мене тут залишилося. Ось. Потім отак хоп. Отак. І ставимо на вогонь. Вогонь у мене сильний. І обсмажуємо. Зараз я вам перше покажу, щоб не було того, що я вас там щось дурю чи ні. Все при вас. Коли ви будете, в мене трошки була тут заминочка, бо я досмажувала рибу. Коли ви вже зробили консистенцію після п'ятнадцяти хвилин, долили водички, потрібно відразу смажити. Відразу тоді такі дир-, дирки більші виходять, але це не страшне. Так зараз схватиться. І будемо ще ні. Так, обережно. Ой-ой-ой. Все, перекинулось, бачите? Сам млинець тоненький, дивіться, який він. Зараз я його цей налью наступний. Отак я беру неповний полоник і дуже швидко так перевертаю. О!
Дивіться, який це млинець. Він дуже тоненький, він дуже ніжненький. Тобто не потрібно, як зазвичай, коли трішки густовато, то млинці виходять такі трішки товстенькі, грубі. Це дуже гарні. Тому зараз я їх висмажую всі, але це товсто налила. Зараз я вам ще покажу один, як я роблю, щоб були млинці тоненькі-тоненькі. Так, це я досмажила, перевернувся він елементарно. Вони такі, знаєте, як велюрові виходять. От я беру половник цього нашої рідини, наливаю на сковорідку швиденько, отак. І щоб були тонесенькі, зайве, отак прямо все сюди зливаю. Дивіться, отак перевернула і злила. І тепер обсмажимо. Дивіться, скільки дірочок відразу, тому що товщина у нас набагато менша. Це потім ми так під, під, підберемо. І тоді млинці зовсім, зовсім, зовсім тоненькі. Вони й так тоненькі, просто вони як, як наче із велюру. Наскільки ніжне це тісто просто. А так вони ще тонші будуть. Все готове. Скажу відразу, у вас буде трішки більше млинців, тому що я, ну, я перевернула тісто, і воно впало у мене на підлогу, десь на чотири млинці у мене розлилося. Що хочу сказати, ось останнє вже там що залишилося. Ці млинці, вони просто, вони просто, ну я не знаю, як вам сказати, наскільки ніжні і наскільки тоненькі. Ось зараз я поставлю оцей чайничок. Дивіться. Видно, бачите, орнамент. Вам видно? А, так, камера не передає. А так видно орнамент. Тобто вони дуже-дуже тонесенькі, печуться дуже швидко. Нічого, навіть перший ви бачили, як він прекрасно знявся. Ну, просто, ну, шовковисті, шовковисті млинці. Так що, якщо вам, у вас буде бажання, обов'язково, ось я тяну, дивіться, розвивається. М. Які вони смачні, які вони ніжні. Обов'язково приготуйте. Бажаю вам здоров'я і будьте уважними, не такими, як я, що роблю сто робіт. Ну, бува.